Нардеп Веніславський заявив, що Верховна Рада розробляє законопроект, який значно ускладнить життя ухилянтам. Маю питання. А не хоче наша доблісна Верховна Рада розробити хоч раз такий закон, який би, блядь, ускладнив життя тим людям, які пиздять гроші, розкрадають державу, е, корупціонерам таким самим, як Верховна Рада? То, що людей, блядь, ускладняти життя, це ми вже знаємо. Ви це на ура. O L X там, е, де останні галоші продавати, це ви можете ущемляти як тільки можна, блядь. А от життя е, корупціонерів, е, таких, що крадуть гроші, щось закон не виходить прийняти. Тому хотілося би якихось трошки інших дій, а не іменно, блядь, до людей дойобуватися і все. Тому якось так, як той казав.